Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики.
Тема сьогоднішнього заняття з інформатики – сучасні мови програмування. Давайте розглянемо поняття мови програмування та види мов програмування. Прошу занотувати наступне визначення. Мова програмування – це система позначень для точного опису алгоритму, який потрібно виконати за допомогою комп'ютера. З попередніх класів вам відомо, що алгоритм – це чітка послідовність дій, яка приводить до розв'язування певної задачі. На сьогодні існує понад 3000 різноманітних мов програмування. Якщо ви не встигли занотувати визначення мови програмування, ви можете зупинити це відео, а потім продовжити його перегляд. А ми рушаємо далі. Розглянемо основні види мов програмування. Їх дві. Машинозалежні – це мови низького рівня, та машинонезалежні – це мови високого рівня. Перший вид мов програмування – машинозалежні мови – підрозділяється ще на дві підгрупи. Це машинні, набір команд, які виконуються безпосередньо центральним процесором. Другий підвид – асемблер. Використовуються символічні позначення, які легко зрозуміти й запам'ятати. До машинно-незалежних мов програмування належать універсальні мови для розв'язування різних завдань. Як приклад, це мова C++, C, Pascal, Java, C, Python. Та другий підвид машинно-незалежних мов програмування – це спеціалізовані мови. Вони призначені для вирішення завдань одного або кількох видів. До них відносяться PHP, JavaScript, Perl.
Мови програмування високого рівня за технологією програмування поділяються на процедурні мови, приклад Pascal, C, PL1, об'єктно-орієнтовані мови, до них належать C3, C++, Java, Delphi, BVNet, Python. Декларативні мови, тобто непроцедурні, Lisp, Prolog, мови скриптів, тобто сценаріїв, Perl, PHP, JavaScript. А тепер давайте розглянемо топ-10 сучасних мов програмування. На першому місці найпопулярніша мова програмування JavaScript. В еру мобільних гаджетів неможливо обійтися без цього коду. JavaScript – найпопулярніша мова програмування, оскільки дозволяє не тільки створювати сайти і писати розширення для веб-платформ, але й активно застосовується для розробки додатків. Спеціаліст по JavaScript затребуваний як у веб-студії, так і в рамках фрілансу. Досить простий синтаксис робить код зручним для вивчення. Освоїти його не займе багато часу, тому JavaScript – обов'язковий навик будь-якого сучасного програміста. На другому місці йде мова Swift. Жоден рейтинг топових мов програмування не обходиться без Swift. Код використовується для розробки нативних додатків під iOS. Він дуже затребуваний. Сучасні тенденції такі, що багато жителів країн Європи та й американці переходять на техніку від Apple. У зв'язку з цим перед розробниками стає непросте завдання перебудуватися і робити продукти для нового типу аудиторії. Нативні додатки працюють швидше, ніж кросплатформні варіанти, тому мова стає популярною, що й дозволило їй посісти друге місце у рейтингу топ-10 сучасних мов програмування.
Третє місце займає мова Go. Хоча ця мова програмування з'явилася в далекому 2009 році, справжню популярність вона набула лише через 10 років, коли розробники зіткнулися з тим, що канонічні коди з'їдають занадто багато ресурсів. Особливість Go в тому, що вона заточена під багатоядерні процесори і дозволяє писати код в режимі мультизадачності. При цьому відбувається суттєва економія пам'яті, що позначається на швидкодії і швидкості відгуку. До того ж, додатки на Go менше вантажать слабке залізо, тому можуть працювати і на застарілих моделях персональних комп'ютерів. Четверте місце в рейтингу займає мова PHP. Інтернет – найбільший і ефективний рекламний майданчик. Щоб ним скористуватися, потрібен сайт, а для цього потрібні програміст із знанням мови PHP. Мова користується величезною популярністю, оскільки сумісна з найбільш затребуваною CMS WordPress. Але з її допомогою можна створювати якісні сайти під будь-який двигун. Для програмістів, орієнтованих на розробку веб-майданчиків, знання PHP обов'язково. Якщо цікавить розробка додатків, вивчення мови можна відкласти. П'яте місце суто за статистикою. За фактом, Python незабаром, якщо не витіснить, то складе конкуренцію мові JavaScript. Головна перевага, крім простоти кодингу, наявність нейронних сітей і відповідних бібліотек. Завдяки цьому можна створювати самонавчаючі програми. Це важливо для аналітиків, банкірів. Подібні речення використовують пошукові системи Google і Яндекс.
Ще одна перевага – розвинене співробітництво розробників. У мережі є величезна кількість готових рішень і спеціалізованих форумів, де новичкам допоможуть розібратися у вирішенні складних завдань. Отже, мова програмування Python закриває п'ятірку найпопулярніших сучасних мов програмування. На шостому місці йде мова програмування Java. Це нативна мова для Android. Цим все сказано, оскільки складно уявити, коли додатки для мобільних гаджетів перестають бути актуальними. Простота коду, кросплатформеність, принципи об'єктивно орієнтованого програмування роблять цю мову дуже затребуваною. За статистикою, 90% десктопних бекенд-додатків розробляються саме з допомогою мови Java. Скільки б не було конкурентів, Java-фахівці завжди будуть в ціні. На сьомому місці іде мова C#. Це, без перебільшення, найпростіша і зрозуміліша мова програмування високого рівня. Вона створювалася з метою з'єднати собі все найкраще з інших кодів, і у розробників це вийшло. За допомогою C# можна реалізувати будь-яке завдання від створення невеликого обчислювального алгоритму до написання повноцінної іграшки на Unity Game. Оскільки мова відносно стара, багато програмістів обходять її стороною, але це помилка. C# поєднує в собі Python, Java і найближчих родичів C та C++. Ця мова підходить для розробки як десктопних, так і мобільних додатків. Тому C# обов'язкова до вивчення. На восьмому місці іде мова програмування Kotlin.
Це нова, але вона стрімко розвивається, ця мова програмування. Сумісність Google і Java, лаконічність синтаксису і можливість реалізувати будь-які завдання робить її популярною серед розробників мобільних додатків. При створенні Kotlin використовувалися побажання і напрацювання розробників, тому незабаром ця мова програмування може стати основою для Android-додатків. На дев'ятому місці йде мова програмування Rust. Мова розроблена Mozilla Foundation. Як і інші продукти цієї компанії, вона застосована на принципі відкритого коду. Головна особливість цієї мови в тому, що за допомогою операторів контролюються абсолютно всі дії. Це дозволяє забезпечити найвищий рівень безпеки. Rust цікава в першу чергу тим, хто займається розробкою власних IT-продуктів. Вакансій хоча й небагато, зате можна знайти дійсно цікаві проекти. А ми підійшли до останньої мови програмування з топ-10 сучасних мов. І це місце посідає мова програмування Delphi. Бурхливий розвиток мобільних додатків на час загальмувало розробку десктопних продуктів. Але поступово інтерес до них повертається, а разом із цим зростає популярність Delphi. Незважаючи на те, що мова досить стара, інтерактивна і найпростіша в освоєнні, вона дозволяє створювати безпомилковий код. Кожна команда має чітке, конкретне значення, а сам код жорстко структуризований. Завдяки цьому вдається повністю виключити помилки та глюки. З негативного мови Delphi: додатки споживають багато ресурсів, зате до їх роботи не буває ніяких претензій. З точки зору конкуренції це найбільш цікавий варіант, оскільки не всі програмісти володіють мовою на високому рівні.
Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що матеріал, який ви почули сьогодні на уроці, можливо, стане вам у нагоді, коли ви будете обирати свою майбутню професію.
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.